Повертаємося ми до заявленої вже раніше в попередній годині теми. Ми говоримо сьогодні про культуру малих міст. Тому що, як зазначили, малі міста, вони складають все ж таки доволі значну частку населення України і доволі значну частку, яку потрібно окультуризовувати. Тому що з культурою в малих містах є великі проблеми.
Угу.
Зокрема, для чого це потрібно? Не лише для того, аби підвищувати рівень населення і в результаті покращувати соціальні якісь показники, бо, мені здається, це дві речі, які взаємопов'язані, а й для того, щоб підвищувати цікавість до цих самих міст. От є правила реклами і public relation, згідно яких в першу чергу потрібно працювати на, на своїх співробітників. От, наприклад, є велика компанія, і для того, аби покращити ставлення до продукції людей, в першу чергу зроби так, щоб цю продукцію любили твої працівники. Те ж саме і про міста. В першу чергу треба, щоб своє місто любили громадяни цього міста, мешканці цього міста, щоб вони, коли їхали, навіть якщо переїжджали кудись де-інде, вони згадували про це місто не як про ой, там мале місто і тому подібне, а як згадували так, там було класно. Ми сьогодні маємо на зв'язку експерта, вже точніше маємо на зв'язку експерта із даного питання. Це Назарій Заноз, він публіцист, експерт з мікроурбаністики. Назарію, вітаю.
Вітаю вас, Сашко.
Ми сьогодні до коронної теми мікроурбаністів доторкнулися і вирішили поговорити про культуру в малих містах. Як гадаєш, в нас є з цим проблема, чи взагалі в нас є проблема малих міст?
У нас є величезна проблема в малих міст, і вона вимірюється одразу кількома різними показниками, не тільки культурою, хоча культура таке дуже містке питання. Але питання це проблемне є, і воно зараз ще більше на фоні війни іншого отримує якісь різні додаткові фактори негативні для культури, хоча з іншого боку з'являються різні і переваги, можна сказати, на цьому тлі.
Які переваги?
Наприклад, відбуваються різні благодійні концерти, і люди доволі охоче на них ходять в малих містах. Ну, тобто зараз різні виконавці вирішили поїздити всією країною, аби якось зібрати додаткові кошти на там, поранених хлопців, на просто на ну, волонтерські кошти там. І ось ці концерти відбуваються по всій країні і заїжджають врешті в малі міста, тобто згадали деякі виконавці, там самодіяльні якісь колективи, то виходить, що певною мірою розворушилася навіть культура завдяки цьому.
Скажіть, будь ласка, Назарій, от у мене таке питання. Знаємо, що наші невеликі міста, вони поки що є, на жаль, такі, ну, трошки занедбані, я маю на увазі в економічному плані. І існує дві основні думки. Одні кажуть, що треба спочатку розпочати підняття міст в економічному плані, а потім вже займатися культурною складовою. Інколи, інколи я зустрічаю іншу думку, що люди кажуть, треба навпаки спочатку зайнятися культурним розвитком, і саме тоді вже до міста прийдуть нові інвестиції, і місто буде вже розквітати в економічному плані. Як ви вважаєте, як правильно?
Я прихильник третьої моделі, тому що потрібно і те, і інше. Тому, наприклад, я бачу на, в реальності, як це відбувається, і часто все-таки економічне становище, справді покращення його призводить до того, що культурне життя в місті зростає, але іноді на це може йти дуже багато часу. Тобто, якщо там міський голова, чи мерія, чи соціум, тобто чи всі вони разом не задумуються над тим, аби розвивалася культура в місті, то до неї просто можуть не доходити руки, і всім, якщо немає якоїсь людини, котра би зайнялася організацією всяких культурних атракцій і івентів, то просто місто може жити без цієї культури собі, не особливо заглиблюючись в неї. Хоча, з іншого боку, коли відбувається зростання е, добробуту е, самих місцевих жителів, тоді е, з'являються люди, котрим стає це цікаво само, ніби само собою. Тобто збільшення прибутків призводить до того, що в людини з'являється додаткові якісь зацікавлення, вона не тільки думає про е, те, щоб виживати, з'являються інші ціннісні якісь речі.
Угу.
Тому в цьому є сенс. Але здебільшого бажано, аби все відбувалося водночас. І піднімався матеріальний рівень, і намагалися якось розвивати культуру водночас.
А яка зараз головна проблема із, ці, із цим питанням, тобто із культурою в малих містах?
Основна проблема – це те, що, е, мабуть, не всі е, до неї, нею взагалі зацікавлені. Тобто багатьом людям е, не є дуже важливим питання культури, як їм здається. Тобто якщо багато людей поставлені на межу виживання, їх не дуже хвилює. Так ми, ми повертаємось до традиційної піраміди Маслоу, де питання виживання ставиться на перше місце.
Це фактично фундамент.
І тоді, так, і тоді, якщо не задоволені ці базові проблеми, то невелика кількість людей взагалі є здатною до того, аби одразу думати там про саморозвиток, про культуру, про те, щоб е, там якось е, розвиватися в іншому напрямку.
А як же ж вислів, що художник повинен бути голодним? От справжній митець, він повинен бути бідним, голодним, для того, аби йому краще творилося.
Ну, це окреме питання, це все-таки самі митці, тому що митцям може справді не дуже розходитись, хоча вони люблять там життя специфічне, так? А от народу, який є споживачем цієї культури, воно все-таки важливіше, аби там бути вже ситим, умовно кажучи, і ну, спостерігати за цим всім. Але це також питання освіти, оскільки багатьом е, треба ще е, ну, розуміти, що таке культура. Якщо ти не розумієш, тобі не дали цього розуміння, що таке культура, її важливість і так далі, а в українському соціумі в значній частині е, цього не вклали в голову, не пояснили, що це важливо, і вони не відчувають якоїсь потреби в культурі, то їм і ця культура, ну, не, не є якимось таким чимось необхідним і життєво життєстверджуючим.
А, от якщо є, наприклад, в місті якісь фестивалі чи в селі, і зазвичай на ці фестивалі, ці фестивалі відвідують приїжджі, а не місцеві. От місцеві максимум можуть сходити, ну, принаймні я свого досвіду зараз говорю, вони максимум можуть сходити подивитись на цей цирк, який приїхав, тобто на всіх цих різнокольорових людей, там неформали всілякі і тому подібне. Чому, чому так сталося, що людям просто не цікаво, що відбувається в їхніх населених пунктах?
Ну, це залежить від самої якості цих фестивалів чи того, що відбувається, бо е, буває, ну, тобто, якщо люди привчені до цього, то вони будуть ходити. Наприклад, є така е, резиденція, навіть не резиденція, а містечко е, під польсько-литовським кордоном, фундація Пограниччя, вона називається, е, я забув зараз населений пункт, на жаль, я якщо пригадаю, то скажу. І там е, це село, е, поряд там село Красногруда, і в цій Красногруді є теж один з відділів цієї фундації Пограниччя, і в них щоліта відбуваються фестивалі, і один з засновників цього мистецького проекту Кшиштоф Чижевський розповідає, що в перші дні місцеві не ходили взагалі туди, а вони вже зараз років п'ять чи шість працюють постійно там в Красногруді, і селяни на кожен виступ, на кожен е, джазовий джем приходять, на такі речі, які взагалі для нас, щоб міські жителі не малих міст, просто не можуть собі уявити, приходити. Так, а там вони на кожен десь там тисяча-тисяча п'ятсот приблизно жителів. Е, і ось це тисяча п'ятсот постійно приходить на кожен, кожен день. Там є події влітку в них, вони організовують, ця фундація Пограниччя, і люди ходять. Тобто, якщо систематично вести з людьми роботу, тоді це все вдасться, як на мене.
Тобто, по суті, головна проблема – це менеджмент, мені здається. Тобто, в нас немає нормальних менеджерів. А максимум, на що можуть розраховувати поки що малі міста, це люди ініціативні, які можуть не мати досвіду, або, зрештою, будинок культури, який буде показувати шароварні концерти.
Так, це дуже-дуже вірно підмічено вами. Е, просто е, е, ці культурні менеджери зараз тільки починають з'являтися, вони з'являються на рівні великих міст. Так, в малих містах є лише винятки, наприклад, е, Бучача, який, ми знаємо, там є арт-двір, який Дрогобич.
Або Дрогобич.
Ну, є ще кілька міст, їх десь до десятка набереться, але це не показник взагалі. Тому що місто малих десь близько трьохсот, якщо мені не зраджує пам'ять. І на, на цьому тлі десять чоловік – це зовсім не вихід, а це дев'ять мільйонів населення України.
Тобто проблема насправді дуже важлива, з якою треба, яку треба вирішувати якомога швидше, і е, поки що є лише один шлях – це вирішувати за допомогою ініціативних людей.
Так, ініціативних людей і старатися зводити цих ініціативних людей між собою. Потрібен такий якийсь комунікаційний майданчик, де би вони могли, такі люди, знаходити один одного, тому що часто буває так, що в місті є кілька ініціативних людей, але вони між собою просто не знайомі. І через те, що вони між собою не знайомі, не може утворитися якась група оця ініціативна, тому що сам ти не потягнеш. А якщо людей є кілька, то є шанс щось зробити разом. То це більша ймовірність якогось об'єднання групи, ініціативи, врешті-решт. І тоді потрібен якийсь комунікативний майданчик, який би зміг цих людей об'єднати, і вони могли далі щось робити для міста.
Дякую, Назарію, за коментар, за вичерпну відповідь. Нагадаю нашим слухачам, що з нами на зв'язку був Назарій Заноз, це публіцист і він експерт з мікроурбаністики. Ми, мені здається, все ж таки пояснили, чому саме треба займатися цією проблемою. Ми пояснили, яким саме чином треба її вирішувати. І, в принципі, мені здається, що люди, які слухають нас і проживають в малих містах, можуть на себе брати відповідальність і організовувати певні події, заходи. З часом вони можуть стати вже навіть на постійній основі, перетворитись в щось більше, ніж просто отака ініціатива.
Але, звичайно, для цього треба мати бажання. Бажання працювати в нас з Сашком залишається, тож Сашко сьогодні аж до шостої години буде разом з вами. Я беру маленький тайм-аут і повернуся до цієї студії в сьомій годині. І ми побачимося в одній годині Європи. Будемо дивитися, чим живе Європа сьогодні. Ну а рівно о восьмій до нас завітає Антон Мухарський в експертизу Покатіловим. І ми а, розберемося, по-перше, хто він такий, що, що він може. Ну а по-друге, розберемося, що такого незвичайного можна зробити зі звичайним аспірином. Тож, якщо буде цікаво, рівно о восьмій чекаємо на вас.
До зустрічі!